Господь, просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападуть на мене противники й вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому, усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм, у день біди, сховає оселі своїй, на скелю піднеси мене, я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа, почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до тебе. Зглянься на мене і помилуй мене. Від тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидаю гніві раба Твого, ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже Спасителю мій. Бо коли батько й мати покинули мене, то ти, Господи, прийняв мене, навчиш мене, Господи, путей Твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене свідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих, надійся ж на Господа, і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.